Христина ніколи не вірила в долю. Вважала, що якось воно буде, адже всі виходять заміж, і вона якось вийде. Коли бабуся її ще була жива, не раз казала: дівчатам добру долю Господь роздає, то й ти попроси у Бога для себе долі. Але Христина лише сміялася з бабусі. Вона студентка, в суботу до пізньої ночі на дискотеці, а в неділю зранку йти до церкви вона і не може, і не хоче. А доля, вона і так у неї буде добра. От вона ж яка красуня. І справді, коли Христина приїжджала до бабусі в село, всі хлопці кружляли коло неї в надії, що вона вибере когось із них. Але дівчині найбільше припав до душі голубоокий Назар. Любила його, сохла за ним, нікого крім нього бачити не хотіла. Бабуся не раз попереджала, що не пара він їй. Він – звичайний сільський парубок, ласий на дівчат, а вона – справжня міська панянка, до того ж неабияка красуня. Але хіба молодість, засліплена любов'ю, здатна почути голос розуму? Христина розчинилася у вирі почуттів до Назара і геть втратила пильність. А потім чорна звістка прийшла з села. Назар одружився з іншою. Донька голови сільської ради стала його нареченою. І саме в той день дівчина зрозуміла, що вже не одна, бо чекає дитину від коханого. Христина саме закінчувала останній курс університету. Батьки хоч і добряче посварили, але прийняли доньку з онукою до себе. Мама навіть потім з роботи звільнилася, щоб відпустити Христину працювати. Донечку назвали Златою, бо мала золоте волосся, таке, як у мами, і голубі очі, такі, як у тата. Але батько доньки жодного разу так і не побачив. Він знав про її існування, але бачитись не хотів. Злата росла, а Христина, заручена підтримкою мами, всю себе віддала роботі. Осінь виявилася неймовірно теплою. Христина любила цей шурхіт золотих листочків під ногами. Бабусі давно не стало. В село вона більше не їздила, і донечка підросла. Скоро от 10 років буде. На роботі Христина отримала непогану посаду керівника великого відділу. Можна було б сказати, що життя вдалося, але хотілося ще чогось, можливо, тепла і турботи від чоловіка, якої у неї не було. Чи то не змогла забути Назара, чи то якась зневіра поселилася в її душі. Інколи, коли було геть важко, Христина по дорозі на роботу чи додому забігала в церкву. В той день теж зайшла, людей в храмі було багато, і вона зрозуміла, що то, напевно, якесь релігійне свято. Глянула на телефон і згадала про Покрову.
Вона згадала, що бабуся радила саме в цей день просити у Господа доброї долі для себе. Згадала бабусю з теплотою і ніжністю, але потім розсміялася. Ну яке весілля? Їй 32 роки, і вона мама своєї найріднішої 10-річної донечки. Тому Христина прочитала звичну молитву і пішла на роботу, не знаючи, що її доля зовсім скоро дуже зміниться. Коли Олександр Михайлович, директор фірми, 35-річний неодружений заможний і перспективний чоловік, з усіх жінок на фірмі вибрав саме Христину і запропонував їй заміж, вся фірма смакувала цю новину ще довго. Мовляв, ну що він у ній знайшов? Але Олександру давно подобалась Христина. Він довгий час придивлявся до неї. А дитина зовсім не заважає. Він любить Христину, а значить, полюбить і її доньку. І знову Христина з теплотою і вдячністю згадала свою бабусю, підняла очі до неба. Дякую, рідненька. Тепер і я знаю, що Господь роздає нам добру долю. Варто лише в це щиро вірити. Більше наших життєвих історій можна побачити на нашому YouTube-каналі. Посилання на наш YouTube-канал буде в першому коментарі під цим відео. Будемо вдячні, якщо ви доєднаєтесь до нас.